Ми вже бачили, що трикутники можна класифікувати на рівносторонні, різносторонні та різнобедрені на основі довжин сторін трикутника. Отже, якщо всі довжини різні, то ми припускаємо це різносторонній трикутник. Я припускаю, що жодна із сторін не дорівнює тій стороні. Якщо у мене принаймні дві сторони рівні, скажімо, ця сторона має таку ж довжину, як і ось ця, і я позначу її як однакову, то це буде рівнобедрений трикутник. Тоді, якщо всі три з них, всі три сторони, збігаються, якщо всі три сторони мають однакову довжину, ми називаємо це рівностороннім. І в більшості випадків можна також сказати, що цей трикутник рівнобедрений, тому що у нього принаймні дві сторони мають бути рівними. Тож у цього точно є щонайменше дві сторони, у нього є всі три. Тож це, можна сказати, рівносторонній і рівнобедрений. Тоді як цей, якщо ми припустимо, що третя сторона має іншу довжину, буде просто рівнобедреним, а не рівностороннім. У цьому відео я хочу поміркувати над тим, що якщо нам невідомі довжини сторін, і що якщо нам відомі лише деякі з кутів. Так, наприклад, припустимо, нам дано трикутник, в якому ми знаємо декілька мір кутів. Скажімо, нам дано, що ось цей кут становить 40 градусів, а ось цей 50 градусів. Тепер, виходячи з цього, чи можете ви якось класифікувати його як різносторонній, рівнобедрений чи рівносторонній? Ключовим моментом тут є те, що якщо ви знаєте два внутрішніх кути трикутника, ви завжди можете обчислити третій, тому що три кути повинні скласти 180 градусів. Отже, якщо це 40, а це 50, то ці два складають 90. Отже, щоб скласти 180 градусів, цей кут має бути 90 градусним. Ми навіть можемо позначити його як прямий кут. Отже, якщо у вас є трикутник, в якому всі внутрішні кути різні, це означає, що всі довжини сторін будуть різними. Подумайте про це так, якби цей кут став ширшим, то і довжина мала б стати більшою. Якщо цей кут став більшим або меншим, то і ця сторона має стати більшою або меншою. Якщо цей кут став більшим або меншим, то і ця сторона стане більшою або меншою. Сподіваюсь, ви розумієте, що якщо у вас є три різні кути, то у вас буде три різні довжини сторін. Отже, виходячи з кутів, а у нас тут три різні кути, ми можемо сказати, що це буде різносторонній трикутник. Тепер ми можемо розглянути ще кілька прикладів.
Скажімо, ось цей кут становить 70 градусів, а ось цей – 40 градусів. Тепер, виходячи з інформації, яку я вам надав, що це буде за трикутник, ти можеш це зрозуміти. Ну, ми використовуємо ту саму ідею. Внутрішні кути повинні скласти 180. 70 плюс 40 дорівнює 110, тож можна сказати, що 110 плюс скільки дорівнює 180 градусів. Ну, це має бути 70 градусів. Отже, ось цей кут 70 градусів. Отже, тепер у нас є сценарій, коли два кути мають однакову міру. Якщо подумати, то залежно від того, великий чи малий цей кут, визначатиметься довжина цієї сторони, а ось цей кут, залежно від того, наскільки він великий чи малий, визначатиме довжину цієї сторони. Отже, оскільки ці два кути конгруентні і мають однакову міру, їхні протилежні сторони будуть конгруентними. Тож це буде те саме, що й це. Отже, спираючись на інформацію, яку я почала давати вам, ви можете сказати, що це буде рівнобедрений трикутник. Тепер давайте розглянемо третій приклад, і ви, напевно, здогадалися, що я збираюся зробити в цьому третьому прикладі. Скажімо, цей кут дорівнює 60 градусам. Що це буде за трикутник? Ну, якщо це 60 і це 60, щоб вони склали 180, це теж має бути 60 градусів. Якщо всі кути збігаються, це означає, що всі сторони також збігаються, а отже, ми маємо справу з рівностороннім трикутником. Як ми вже говорили раніше, ви також можете розглядати цей трикутник як підмножину рівнобедреного, оскільки у нього є принаймні два кути і дві сторони, які збігаються. Але тут є всі три однакові сторони, тому це рівносторонній трикутник. І ми закінчили.